Олена Зеленська відреагувала на атаку РФ, опублікувавши фото жінки, яка опинилася під завалами власного дому. Ми всі в Марганецькому автобусі, ми всі в тролейбусі Суми, на дитячому майданчику Кривого Рогу, в будинках і на вулицях Києва, Харківщини, Дніпровщини, Запоріжжя, Сумщини, Хмельниччини, Житомирщини, в своїх домівках. Перша леді також відреагувала на мирні ініціативи, які пропонують Україні, мовляв, чому про це хочуть говорити із закривавленими жертвами, а не тими, хто нас вбиває. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. Олена Зеленська підтримує Залужного щодо його наміру створення уряду нацєдності, вимагає від Зеленського позбавитись Єрмака в законний спосіб, передати повноваження своє уряду нацєдності, не очолювавши його. Перша леді втомилась, хоче закінчення цього всього кошмару для її родини. Якщо чесно, її можна зрозуміти, та чи здасться Зеленський? Союзники на цьому наполягають. Перша леді України Олена Зеленська вже двічі публічно заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни в Україні. В подкасті The Economist її запитала про майбутнє України після війни, плани на майбутнє її сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, будемо жити разом з чоловіком, дітьми. Після цього візьмемо відпустку і кудись поїдемо. Не знаю куди, все одно куди, тільки разом десь на місяць, сказала вона. Зеленська зазначила, що вже після цього вони хочуть вирішувати, що робити далі. Тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або два терміни, це неможливо, можливо, нам доведеться знайти щось нове, це буде креативна ідея, додала вона. В той же час в Штатах проговорюють про команду, в яку буде входити Залужний, Ющенко, Зеркаля, інші незаплановані політики, військові, які не продались ОП та не погрузли в корупційному болоті. Думаю, що якби в свій час не було Ющенка, його команди, його українізації, пише Мирослав Логійко, далі мовою оригіналу. Україна, українці не отримали б навіть перспективу членства у ЄС і НАТО, навіть у далекій перспективі. Кордон між Заходом і РФ пройшов би між Україною і Польщею. Україна вже б була мирно воз'єднана з Росією, як Білорусь. Українці вже були б мобілізовані так само, як ми це зараз бачимо на відео з Росії і ОРДЛО. Та воювали б з поляками, країнами Балтії, молдаванами, іншими європейцями. Саме Ющенко став тим локомотивом, який підняв відсоток схвалення ЄС НАТО в українському суспільстві на достойний рівень, що від нас не відгородився світ. Поки що українці в основній своїй масі навіть не уявляють, яким пощастило опинитись із західної сторони кордону. Юрій Каракай був правий, щоб усвідомити вклад Ющенка більшості українців знадобиться 40 років. Саме Ющенка зараз називають заміною глави ОП Єрмака. А ви його бачите в цьому кріслі як підсилення Зеленського на початок, а потім прем'єром при Залужному. А за іншими даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», Залужний йде в президента, команда потихеньку збирається, пункти передвиборчої кампанії пишуться, генерал не залишить країну на призволяще, перше звернення до народу пролунає на всіх каналах і інформплощадках країни. Ми втратили командувача, втім маємо сильну опору в НАТО, пише ТГ-канал «Офісне мишеня», коментуючи зустріч Залужного з генералами НАТО під час зустрічі Туска, Шольца, Макрона. Генерал з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав форму нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада буде таємна, саме тому Залужний досі не відповів Зеленському на пропозицію посла. Генерал може принести країні більше користі, будучи в НАТО, потоки зброї. Він, як ніхто інший, знає, що потрібно хлопцям. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників, закликав максимально допомагати армії, зберегти армію, народ єдиними. Ворог в Москві, в Києві почистим потім. Телеграм-канал підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради допомоги Україні. Потрібно прикривати тили, вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний.
Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно, країна понад усе, вище моїх ваших амбіцій. Щурі з УП за свою зраду поплатять потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.